Добрий день, everybody! Сьогодні ми поговоримо про літак, який може повернутися на базу, коли в нього знищена ледь не вся хвостова частина, або ж виведений з ладу один з двигунів, чи втрачена третина обшивки крила. Звісно ж, це A-10 Thunderbolt 2, найкращий штурмовик всіх часів, якого не може в повній мірі замінити навіть F-35. Я розповім чому. Також ви дізнаєтесь більше про бронювання та озброєння цього літаючого танка. А під кінець ми розберемось з тим, що ж ліпше, радянський Су-25 чи американський A-10. Заварюйте чайок та сідайте зручніше, буде цікаво. Вся ця історія розпочалась в часи Другої світової війни. Тоді себе дуже круто проявив американський винищувач-бомбардувальник Republic P-47 Thunderbolt. Ас Люфтваффе Хайнц Бер казав, що P-47 може поглинути вражаючу кількість свинцю і поводитись з ним потрібно дуже обережно. Нічого вам не нагадує? Гадаю, саме через це A-10 отримав своє прізвище Thunderbolt 2. Перенесемось на 14 років вперед, у 1959-й. Друга світова вже завершилась, проте розпочалась війна у В'єтнамі. Бойові дії швидко показали, що без якісної підтримки з повітря наземні війська довго не протримаються. Тоді основним і єдиним штурмовиком армії США був Douglas A1 Skyraider. Тільки досвід боїв показав, що гвинтові літаки вже давно застаріли. Втрати рахувались сотнями бортів. В цих умовах було прийнято рішення повністю переробити концепцію та створити реактивний штурмовик. Програма AX стартувала 8 вересня 1966 року. Основні вимоги були такі: побудувати літак навколо 30-мм гармати, це дозволило без проблем знищувати будь-яку радянську бронетехніку. Отак, ця 30-мм гармата, візитівка A-10 Thunderbolt 2. Максимальна швидкість мала б бути не менше 740 км на годину. Літак мав би брати на борт 7300 кг корисного навантаження. Радіус польоту 460 км. Бронювання корпусу мало б витримувати снаряди не менше калібру 23 мм. Це серйозна заявка. Ціна 10,5 мільйона доларів за одиницю по нинішньому курсу. Для розуміння, ціна на F-35 знаходиться в межах від 83 до 108 мільйонів доларів залежно від версії. До роботи взялась ціла низка компаній. Але в кінці кінців Пентагон зупинився на прототипах Northrop YA-9 та Fairchild Aircraft YA-10. До речі, з останньою компанією сталася трішки сумна історія. Річ у тім, що вона була викуплена та закрита в 2003 році. Нині її власником є ізраїльська фірма Elbit Systems, а виробництво зосереджено виключно на виготовленні аерокосмічних запчастин та на послугах підтримки. Проте повернемось до прототипів. За підсумками порівняльних випробувань у 1973 році був обраний проєкт YA-10, який показав кращі експлуатаційні характеристики. В основному це заслуга доволі незвичної конструктивної схеми. Двигуни були зміщені назад та підняті відносно осі літака, тобто додатково захищені від вогню з землі. Окрім того, подвійний хвіст прикривав та більш ефективно маскував тепловий слід. Це дозволяло серйозно ускладнити роботу інфрачервоній головці самонаведення в ПЗРК. Як показала практика подальших конфліктів, A-10 може витримати принаймні одне таке влучання та повернутися на базу. До того ж, літак Fairchild дійсно виявився простим в обслуговуванні. Наприклад, багато деталей, зокрема двигуни та вертикальні стабілізатори, взаємозамінні з правого та лівого борту літака. До речі, під час випробування, окрім звичних прототипів, існувала справді унікальна машина. Зустрічайте YA-10B.
Його головною особливістю є те, що він двомісний. Другий член екіпажу мав би забезпечувати роботу судна вночі та при поганих погодних умовах. Але не склалось. Нині єдиний існуючий прототип стоїть на авіабазі ВПС Едвардс. А що сталося з YA-9? Їх було побудовано два, і всі вони в музеях. Проте вам не здається, що він нагадує інший штурмовик Су-25? Існує думка, що радянські інженери взяли за основу саме цей проєкт під час розробки власного літака. Проте повернемось до YA-10. Після того, як він виграв тендер, літера Y зникла з назви, і літаки отримали своє нинішнє імення A-10 Thunderbolt 2. Перший серійний A-10A здійснив політ у жовтні 1975 року, а поставки почались в березні 1976-го. Виробництво було справді інтенсивним – 13 літаків на місяць. Тому через 8 років в складі ВПС США налічувалось до 715 бортів. З'явився перший в Україні додаток для цивільних, що навчає військовій справі. Одна з головних навичок – тактична медицина. В умовах війни ці знання можуть врятувати життя. Окрім цього, в застосунку є й інші розділи – топологія, тактика ведення бою та аеророзвідка. Але мені найбільше сподобались міні-ігри, оскільки, проходячи тестування, ви можете збільшувати свій рейтинг. Там я дізнався багато нового для себе. Поки застосунок в бета-тестуванні, але незабаром з'явиться колекція з понад 200 відео на військову тематику. Також стануть доступними змагання в реальному часі між учасниками. Додаток вимагає мінімум пам'яті та може працювати без Wi-Fi та GPS. Знайти його можна в Play Market чи App Store, посилання буде в описі. Автор буде дуже вдячним за ваші відгуки, тому створив Google форму для цього. Вона буде в описі. Тепер перейдемо до характеристик A-10 Thunderbolt 2. Довжина літака 16 метрів, висота майже 5, розмах крил 17,5. Екіпаж складається з одного пілота, двомісний варіант не прижився. Максимальна злітна вага 21 тона. З неї 7300 кг займає безпосередньо зброя. A-10 Thunderbolt 2 оснащений двома турбовентиляторними двигунами General Electric TF34100A. Кожен з них має тягу в 4000 кг. По сучасним міркам це зовсім мало. В F-35 один двигун видає під 13 тисяч кг. Тим не менш, цих моторів вистачає, щоб розігнати A-10 до 722 км на годину. Проте пілоти частіше літають на швидкостях 560 км на годину. Як-не-як, Thunderbolt 2 – це штурмовик, а не винищувач. Бойовий радіус в межах 460 км. І ця цифра йде з урахуванням 30-хвилинного бою, коли літак буде безпосередньо підтримувати війська. А зараз я вам розповім чи не найцікавішу інформацію про цей літак. Звісно, це його броня. Для початку зупинимось на капсулі пілота. Вона важить 540 кг. Товщина титанової авіаційної броні в цій ділянці становить від 13 до 38 мм. Це дозволяє впевнено тримати снаряди 23-го калібру, а іноді навіть рятувати пілота від непрямого влучання 57-мм боєприпасу. Переднє лобове скло та купол мають також немалу вагу – цілих 25 кг. Це дозволяє витримувати влучання з будь-якої стрілецької зброї.
Окрім цього, планер спроєктований таким чином, що літак може продовжити політ з половиною хвоста, одним рулем висоти та відсутністю половини крила. Також A-10 Thunderbolt 2 може летіти навіть на одному двигуні. Просто неймовірна морока знищити цей літак. Але це ще не все. Штурмовик має дві системи керування польотом. Основна – гідравлічна. Але якщо її знищать, то пілот може скористатись механічною і врятувати себе та судно. Був випадок, коли під час польоту над Багдадом A-10 зазнав значних зенітних пошкоджень, що вивели з ладу гідравлічну систему та уразили двигун. Незважаючи на це, пілот зміг протриматись в повітрі більше години та успішно повернутись на базу. До речі, на фото, яке я тільки-но показував, був саме цей борт. Саме завдяки цій феноменальній живучості США не планують знімати A-10 з озброєння принаймні до 2040 року. А для того, щоб машини відповідали сучасним вимогам, майже всі штурмовики оснастили новою електронікою та дисплеями, тим самим модернізувавши їх до версії C. A-10 розроблений спеціально для роботи на прифронтових аеродромах, які є часто пошкодженими внаслідок бойових дій. При посадці утворюється маса пилу та уламків, що потенційно можуть пошкодити двигуни. Проте конструкція A-10 дозволяє мінімізувати такі випадки. Окрім того, окремої уваги заслуговує шасі. Воно дозволяє злітати навіть з напівпідготовлених злітних смуг. І це в той час, коли чи не всі сучасні літаки люблять гарненькі та чистенькі аеродроми. Це я так натякаю на F-16 та F-35, які саме через це не в силах замінити A-10. Також винищувачі не мають настільки важке бронювання. Як гадаєте, що можна ще забронювати в A-10? Паливні баки. По-перше, вони мають власну бронекапсулу, яка розташована всередині основної броні. Окрім цього, вони розділені на 4 відсіки, що мають можливість самогерметизації при незначному пошкодженні. Якщо умовна куля 12,7 мм калібру навіть проб'є бак, то з нього витече тільки декілька літрів пального, і все. А якщо снаряд буде попотужніше, то залишиться ще 3 відсіки. І навіть якщо літак втратить ці 4 баки, то там є ще 2 резервних, яких вистачить на 370 км польоту. Живучість просто феноменальна. Коли була війна у Перській затоці, то A-10 здійснили 8 тисяч бойових вильотів, і тільки 4 борти були безповоротньо збиті. До того ж тільки ракетами земля-повітря. Зенітки могли тільки пошкодити літак. Тепер перейдемо до озброєння, тут також є про що поговорити. Почнемо з візитівки A-10, автоматичної гармати GAU-8A Avenger калібру 30 на 173 мм. Вона спроєктована виключно під задачі штурмовика. GAU-8 – це семиствольна роторна гармата, яка має вражаючу скорострільність. Або 2100, або 4200 пострілів на хвилину. Режим вогню обирав пілот. На секундочку, це 70 пострілів на одну секунду. Один і вже 70 снарядів летять в ціль. Стосовно точності, то навіть не дивлячись на те, що гармата намертво вмонтована в корпус, вона може випустити до 80% своїх снарядів в межах кола радіусом 12,4 метра з висоти 1220 метрів над землею. Цікавий факт, якщо перебувати на землі, то ви спочатку побачите попадання снарядів в ціль та руйнування. І тільки через декілька секунд той самий звук брррр та шум двигунів A-10. Послухайте.
Боєкомплект гармати становить до 1350 пострілів. Щоб захистити ГАУ-8 від ворожого вогню, обшивка корпусу складається з декількох бронелистів, які мають завчасно здетонувати ворожі снаряди. Проте ж не гарматою єдиною. На A-10 Thunderbolt 2 широко застосовуються ракети класу повітря-поверхня AGM-65 Maverick. Вони дозволяють вражати ціль на набагато більшій відстані, ніж гармата, тому літак не буде сильно наближатись до ворожих систем ППО. Що цікаво, оскільки A-10 не має своїх інфрачервоних камер переднього виду, то головки самонаведення ракет AGM-65 виконували цю функцію. Інша зброя включає касетні бомби та ракетні блоки Hydra-70. А щоб ще збільшити живучість літака, на пілони можна поставити платформу електронної протидії ALQ-131 під одним крилом та дві ракети AIM-9 Sidewinder для самооборони під іншим. До речі, а ви знали, що в 2010 році A-10 здійснив політ на абсолютно новому виді біопалива, що не містить нафти? Воно зветься ATJ, і його можна виготовити на основі паперу, деревини чи навіть трави. Якщо експеримент буде доведений до кінця, то можливо, що саме це пальне замінить JP-8, яке нині є основним для армії. Тепер порівняємо A-10 Thunderbolt 2 з його основним конкурентом Су-25. Він трішки менший, що по довжині, що по розмаху крила, що по висоті. Також Су-25 може взяти на 300 кг менше зброї. Двигуни видають плюс-мінус однакову тягу. А от що справді важливо, то це броня та зброя. Номінальна товщина броні в Су-25 в межах від 10 до 24 мм. Нагадаю, що в A-10 цей показник на рівні від 13 до 38. В загальному бронювання радянського літака слабше, але існують проєкції, де він витримує навіть 30-мм боєприпаси. Як і американець, Су-25 може повернутися на базу навіть з одним знищеним двигуном. Проте наявність тільки одного вертикального стабілізатора сильно послаблює живучість судна. Щодо зброї, то варто відмітити, що в Су-25 є одразу дві гармати. Одна 30-мм, а інша 23. Але її боєкомплект ледь не вчетверо менший, та й скорострільність зовсім не така, як в семиствольної автопушки A-10 Thunderbolt 2. Стосовно іншої зброї, то на Су-25 можна поставити все, що завгодно. Будь-які бомби, масу некерованих ракет, керовані ракети повітря-повітря та повітря-поверхня. Але факт в тому, що українські запаси цієї зброї значно зменшились після початку повномасштабного вторгнення. А також під час бойових дій було втрачено досить багато літаків з обох сторін. Цілком можливо, що це наслідок набагато більш інтенсивних бойових дій. Але факт залишається фактом, A-10 Thunderbolt 2 набагато рідше втрачаються безповоротньо. Нині не ведеться розмова про надання Україні літаків A-10 Thunderbolt 2, проте я вважаю, що вони просто необхідні для ЗСУ. А що думаєте ви з цього приводу, звісно, напишіть в коментарі, мені буде цікаво почути вашу думку. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як BuyMeACoffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про реальне застосування в бою західних танків Leopard 2. Там є про що поговорити, або ж рекомендую переглянути відео про ATACMS. США вирішили передати нам ці девайси. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!